Ми хаос, а хаос сила. Так, володарю, які ваші бажання? <laughs> О, величний! Ми служитимемо вам в обмін на силу темних богів. Що для вас зробити? Ми готові служити і прагнемо догодити вам. Вороги темних богів, начувайтеся! Надайте нам дари богів хаосу, о величний! Ваша увага нам лестить! Як накажете, куди завгодно. Ми прагнемо показати себе, розчавити, вбити, знищити. Так, хазяїне, негайно, хазяїне. Ми ваші улюбленці, адже так? Ви наш хазяїн. В ім'я величних богів! Ха-ха-ха! Кінчайте їх усіх! В атаку! В атаку! В атаку! Знищити їх! Хутко! Руш! Руш! Цей механізований звір доставить нас до бою! Де ж ворог? Це було неприємно. Ха-ха-ха! Її ми заберемо собі. Клаптик за клаптиком ми запануємо у цьому світі. Вона належатиме нам. Наша перемога неминуча. Захоплено у ім'я хаосу. Володарю, нам потрібна допомога. Боги покинули нас. Хазяїне, треба утікати. Ворог занадто сильний. Не карайте нас. Ми більше не утікатимемо від ворога. Ми знову у бою. Безумовно, дари хаосу чекають на нас. Ми готові до бою. В атаку! За темних богів! Що ми зробили неправильно? Будь ласка, надішліть нам підтримку! Убити, скалічити, знищити! Усе поглине хаос! Ха-ха-ха! Конай! Конай! Убити! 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 Убити їх усіх!